Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами знов дивимось на гру RollerCoin і що вона нам пропонує. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Ранок я сьогодні починаю разом з вами, тому ви бачите мій щоденний бонус і взагалі, скільки кожного дня ми з вами отримуємо ХП. Так, я забираю нагороду. Вчора у нас розпочався пазл і ще тривають такі події, як розпродаж майнера і крафт. Я хочу розпочати з крафту, тому що він зовсім скоро завершиться, але я буду намагатись дуже швиденько зробити це відео, щоб, можливо, ви пропустили цей нюанс, то звернули на це увагу, що майнери потужні в цей раз, і навіть ось цей перший, який, який в принципі не потребує дуже великих вкладень в свій рецепт, він вже досить прикольно зможе підняти потужність вашої кімнати. У нього бонусний відсоток нуль сімдесят п'ять, в мене він взагалі був колись, я десь отримала його, тому я зробила собі ось цей, підняла його рарність, і взагалі підняла, і ще зробила ось цей на випадок спалювання, я вже потрошку починаю збирати майнери до наступного спалювання. Звісно, що мені б хотілося зробити ще ось цей, і у мене немає лише деталей, я подумаю, що в мене є час, можливо, зроблю. Принаймні сім годин на це точно є. І хочу вам нагадати, якщо до крафту, до кінця завершення крафту залишається буквально там хвилини, ви встигаєте поставити на крафт, то нікуди ваш майнер не дівається. При запуску нового крафту, який буде нова пропозиція, ваш майнер буде десь отут внизу, і ви зможете його заклеймити. Тобто нічого страшного не відбудеться, якщо ви не встигаєте в цей зазначений час, просто ви його отримуєте трохи згодом. Тому придивіться. І нарешті пазл. Ми вже звикли до цього, що кожної п'ятниці у нас пазл. Цей присвячений міфам Одіссею. І я в житті дуже люблю міфи, в мене багато книжок про це, про цю тему, але майнери, от мені щось вони не дуже заходять. Тому е, для себе я е, відкрила бокси, тому що вони були вчора у нас в завданні. Е, обміняла один ер ел те, чи три, чи скільки там треба було, щоб вас не обманювати. Теж мені в завданні треба було обміняти, ага, три. Я обміняла три ер ел те, і тепер лише буду грати ігри, тому е, навіть якщо мені вдасться забрати цей майнер, він в мене буде йти на спалювання. З цих всіх нагород я також е, особливо нічого не планую, тому що ці точно мені не випадуть ні в якому разі. А інші, ну, якщо будуть ер ес те, добре, якщо будуть майнери, то підуть на спалювання. Так, М, ще у нас з вами триває гонка. Гонка також триває ще сім годин. Умови були зіграти ігри, витратити ер ел те на лакі кейси. Як бачите, в мене вже майже кінець, е, місце десь в кінці. Ну і, в принципі, ці майнери ми з вами б-, бачили на розпродажі, боротись за них я не бачу сенсу, тому що, е, ну, ми їх і так десь зможемо отримати, якщо сильно хочеться. А їх вже і так дуже багато разів нам пропонували, і я вам показувала, що в мене ціла поличка їх є. Так, хом'як, м, добіг до кінця ось цей ковбой, добіг до кінця моєї дванадцятигодинної експедиції. Е, насправді, питання про хом'яків найчастіше, яке вспливає в нашому чаті, м, посилання на наш чат в описі. Е, я хочу вам сказати, що, е, коли запускали цю експедицію, взагалі тільки впроваджували цю функцію, два хом'яки були в сезонному квитку, як дві нагороди. Далі вже впродовж сезону нам пропонували тричі чи чотири рази хом'яка купити в розпродаж, просто запускали такий лендінг, і там вони були лише за криптовалюту, за T R X і за Догі. Так, якщо я не помиляюсь. Е, в принципі, якщо у вас є час, ви можете <laughs> пробігтись по моєму каналу. Точно я фіксувала ці нюанси, коли ми купували хом'яка. Е, і, м, зараз нам пообіцяли, що в цьому сезоні також буде хом'як. Хоча написали дуже розмито, що, можливо, ми сподівалися, що він буде як нагорода в сезонному квитку, але ні, тому чекаємо, коли буде розпродаж. І одразу хочу сказати, що сподіватися, що він буде за ер ел те, не варто, він точно буде за криптовалюту. Так, давайте подивимося, що мені приніс мій хом'ячок. Так. Так, в принципі, непогано. Мене насправді влаштовує все, що він мені несе. І ось ці малі майнери я зараз хочу назбирати для того, щоб в якийсь день зняти всі свої майнери з поличок, поставити ось цю малечу і забрати ачівку там, де мені треба встановити, скільки там, п'ятсот майнерів, е, в кімнати. Не знаю, якщо вас таке цікавить, такий experience, напишіть, ми можемо це зробити прямо у відео. Це, звісно, буде ще довге відео, але можемо в це погратися. Е, такий майнер я нещодавно спалила, тому ось, е, і він мені і кольором подобається, і, в принципі, у нього такі ж, е, дані, як у того майнера у першого на крафті. Тому досить непоганий, непоганий улов. Так, е, значить, параметри моїх хом'ячків виглядають ось таким чином. Я, е, постійно прокачую, як вони щось мені приносять, ось ці колбочки. Зараз у мене нікого нічого немає. А, є. Е, я піднімаю, е, буквально, м, плюс-мінус одне й те саме, щоб, ну, по черзі, щоб у мене всі параметри прокачувались в пропорціях. Тому зараз ми піднімемо. Перед цим у мене помер цей хом'як, тому така велика різниця в часі. Тепер чекаю, доки вони відпочинуть.
Так, ще ж у нас є оцей розпродаж за соланку, він у нас вже не перший раз, ще є доступні пропозиції, але я для себе вирішила, що не хочу, не хочу такий майнер. Дуже цікаве спостереження, це вже в мене втретє таке. Коли починається день, я ще, от ви бачили, що я зайшла разом з вами в гру, я не встигла нічого витратити, буквально ми ходили з вами, дивились на події. І коли відкриваю завдання, то ось це завдання витратити певну кількість ер ел те в Store вже виконане. В нашому чаті, я думаю, що теж зараз помітять це і напишуть. Це на моїй практиці вже втретє. Насправді не знаю, як це працює, але приємно, що мені не трі-, треба було витрачати ці сім ер ел те, і я змогла просто заклеймити цю нагороду. Сподіваюсь, у вас така сама ситуація. З чим це пов'язано, я не знаю, але ось є і є, і прикольно. Так, ще завдання у нас є відкрити два кейси, зіграти ігри і зробити крафт. Е, я, е, зараз, ми зараз відкриємо з вами два кейси. Е, на початку я виконую максимально всі ті завдання, які можна, тому що я все ж планую зібрати, е, всі майнери з сезону, і мені треба кожне завдання, яке я можу виконати, навіть якщо воно трошки йде мені в мінус, то я все одно його виконую. Так, давайте підемо, відкриємо два бокси. У мене після покупки квитка ще є сто тридцять дев'ять ер ел те, є що витрачати. Тут я вже програла. Угу. І другий. А тут я виграла. Це випадковість, і е, я нікому не раджу відкривати бокси, якщо ви засмутитесь при програші, а програші бувають е, в дев'яносто дев'яти відсотках. Тому те, що мені зараз пощастило, це скоріш виняток із правила, ніж закономірність. Так, і ще я хотіла вам сказати, що вчора я поставила на вивід свій полігон, і, і, і він мені ще досі не прийшов, і статус у нього ще досі pending, ось бачите? А поставила я вчора десь, а ось видно, о сімнадцятій тридцять дев'ять. Е, за умови, яка тут зазначена, що вивід у нас до, від семи до десяти робочих днів, то перейматись поки що взагалі немає сенсу. Але, як показує моя практика особиста, що кошти ось ці монети падають на рахунок вже на другий-третій день. Це ніяк не пов'язано з тим, що я <laughs> ютубер, але Так, в мене, в мене так є. І якщо побачити статистику, то я буквально виводжу на одні й ті самі адреса лише на різних біржах, і, можливо, це також на це впливає, що в мене одні й ті самі адреси гаманців, і вони повторюються постійно, і тому це також може впливати на перевірку. Чи може взагалі біржа, на яку я виводжу, впливає на це. Я не можу вам нічого сказати, але я все вам показую, ви бачите повністю мої аккаунти, всі відео на моєму каналі розказують вам про те, як я розвивалась і що купувала, і що виконувала. Нічого особливого я від вас не приховую. Окрім деяких стратегічних рішень, але у кожного з нас з вами своя стратегія, свої рішення, які ми приймаємо, які впливають на розвиток. Отже, я сподіваюся, що всі ваші результати кращі, ніж у мене. І, до речі, як вам нова гра? Ви пограли? Як вам вона? Мені, до прикладу, дуже сподобалось, тому що вона максимально швидка, не займає багато часу і дуже проста в, е, в виконанні. Дякую вам за підписки, за лайки. Мій канал почав ще потрошку зростати, це дуже мене радує. І розвивається український ігровий YouTube, тому що я більше склонна до того, що саме RollerCoin – це гра, а не майданчик для заробітку криптовалюти. Тож, дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!